Оце, дивіться, ось. Дивіться, все повибивало і раму розірвало. Бачите, що? Що йому робити тепер?
Свою зруйновану вибуховою хвилею веранду показує нам вісімдесятишестирічна Прасков'я Григорівна. Каже, у момент вибуху сиділа поряд з дверима.
А тоді, як ото вже в останні дні гупало безперервно, оце вірите чи ні, отак ікону возьму до себе, притулю. Погріб у мене такий, що туди не залізеш, опускатися треба. І ото з тією іконою обійду, облізу кругом хати, по комнаті, сяду в куток і сижу.
Коли під час Другої світової війни нацистські окупанти напали на Україну, Прасков'ї Григорівні було сім років. Вона каже, добре пам'ятає той час і порівнює з нападом російських військових зараз.
Ці зліші люди. При німцях такого не було. Били, прогонили, ну, в общем, ті тих стріляли, ті тих стріляли. Ну, щоб оце по живих людях стріляли, щоб по домах отак били, такого взагалі не було. Війна пройшла, я жила в Смородині, отут, рядом з село. Ні одна хата не розбита була. Ні одна.
Хату жінки пошкодило, коли поцілили у сусідній з нею будинок двадцять другого березня. Місцеві говорять, тоді місто обстрілювали з градів. Мешканці пошкодженого будинку виїхали за кілька днів до обстрілу гуманітарним коридором. Один снаряд влучив у будинок, інший зробив вирву на насипі льоху. За кілька метрів будинок пані Ніни.
Я якраз на дивані сиділа, і скло вилетіло на мене прямо. Я в цю хату бігаю, тут теж летить страшно. Я сюди, отут теж, а в галереї взагалі там. Тут, от, і тут хоч рама, ну, вікно тільки одне випало, там туди друге вікно випало, а тут із той рами і все.
Ще одне влучання на цій же вулиці у нежилий будинок поряд із господарством пані Людмили. Вона бігла ховатися до підвалу, коли пролунав вибух.
Я очнулася від того, що стовп такої пилі, грязі, і я не пам'ятаю, як там я ось за колодязем лежала. Почала кричати, в мене такий больовий шок, такі болі у грудної клітки. Всі сусіди позбігалися. Не дай Бог таке пережити. Ми чудом остались живі, чудом. І я в такому шокі, я хватаю вещи, були наложені в сумках. І мені таке предчувствие, що зараз тут опять щось буде зриватися, і ми пішли до дітей.
Зараз допомагають мешканцям гуманітарною допомогою, кожен на своїй вулиці, розповідає голова вуличного комітету Галина Іговська. Також триває робота по опису пошкодженого майна.
Заяви в міську раду пишуть на пошкодження. Потім виїжджає комісія, яка обдивляється це все, виносить, виносить ж якийсь висновок свій, і тоді в- в- ну, будуть возміщати тоді в ді- в дію. є- Ну, ми, і в дію можна теж занести це все.
Зараз міська рада, говорить Галина Іговська, допомагає мешканцям плівкою, аби закрити вікна, а також можна отримати для ремонту різні будівельні матеріали, такі як шифер, дошки, брус, цвяхи та цемент.